І, друзі, сьогодні ми з вами подивимося, отака є машинка VGR V76. Не знаю. Хочу сьогодні її просто порекомендувати. Ось така коробочка. От що входить в неї. Просто порекомендувати вам як якісний товар. Це вже протестована вона мною. От. Дуже якісна машинка, портативна. Ви з нею можете підстригтися ідеально. Ідеально підстригтися. Я стрижусь коротко, мені вистачає заряду буквально з 99, ну воно тут показує тільки дві цифри 99, тобто вже 100 зарядка. О. Ви можете собі використати її в такому розумінні 10% це щоб я підстригся коротко. 10%. Це, можна сказати, 5 чоловік. Ну, якщо вже Пікассо, як то кажуть, будуть вистригатися і тому подібне, буде бомбезно. Ну, а зараз перейдемо до огляду. От, панове, я розібрав її. Витягнув, вона такому от вставлена. І тут дивимося. 1, 2, 3 раз. Кейсик такий якісний, цупкий матеріал. Ви її вкинули в сумочку, так як я, і з собою возите, і вам нема ніяких питань. Кришечка така цікава, щоб воно як в музеї під кришечкою. Зараз, хвилинку. Така кришечка. Зняли. Ну і сам інструмент. Сам інструмент дуже от такий чохольчик, еко-чохольчик в магазинах продаються кульочки. Оце геть точно аналог. Ну і дивіться, от наша, як то кажуть, красава. Якісна, добра. От включу зараз. 88% це я перед тим був підстригся. Стриже, хлопці, ідеально. Ідеально. Якщо ви хочете от таку придбати, я її купував за 450 гривень. 450 гривень. Можливо, вона є дешевша. Вона є як більша, менша, ну, куча модифікацій. Ну, я просто побачив, товариш мій, скажімо так, має таку. Я підійшов до нього і кажу: ну, Михайло, скажи, будь ласка, як вона себе веде? Він каже: Колян, Колян, бери і все, бери і навіть не думай.
Я кажу, дай, ну я хоч попробую, як вона стриже. Чик, включив, часики, легенька. Ну, не дуже легенька, звісно, там батарейка, блін, моторчик, все важке. О, матеріал такий. Підтягнути, якщо що, то бачите, зірочка така. Тут от можна подивитися, ну, ходунок, все. Ножі. Ножі дуже гострі. Ножі дуже гострі такі. Ну, в руках вона тримається, хлопці, ідеально. Стригти так, так. Як вам краще? Десь щось підібрати, повернути. За що того, що вона не така є, ну, скажімо так, не то, що воно береш його і воно все, от тільки так його тримає. А тут ідеально. З любої сторони. Хочете так, хочете так, хочете так. Все, хлопці. Так, ну і перейдемо далі. Там ще в нас є. О, дивіться. Це у нас змазка. Кладемо в сторонку. Це в нас є насадочки. От. Правда, є маленький косячок. От, трошки розлилося під час транспортування. Трішки розлилося масло. Зараз я його видалю. Ну і книжечка. От. Це все я вам показую, як воно є. Ну, то есть, без всяких там мудрувань і тому подібне, що от така машинка ідеально стриже і все остальне. Ні, хлопці, оце машинка, оце нормальна машинка, робоча, гарантія в неї на те, що вона буде працювати. Коробочка, от, коробочка, все зроблено якісно. Якісно для вас від фірми VGR. Можливо, це якась інша назва в неї є. Я не буду там вихваляти марки і тому подібне. Не хочу рекламувати, але я кажу, що якщо ви знаходите от таку от штучку V76, я її знайшов в інтернеті дуже швидко, їх там навалом. Купуйте, купуйте. Можливо, я ссылочку скину, о, де можна їх купувати. Подивитися під описом. Під описом. Ну, я задоволений цією машинкою. От зараз скажу тільки от вито розлив, да, це мій недолік, скажімо так. Є маленький. Хотілося як краще, але ж от буквально хвилинку так подумав, хлопцям це понадобиться, хлопцям це понадобиться, тому що в дорозі десь виїхали на роботу, для військових, ну, для військових це взагалі буде ідеально. Підстригтися десь, не там не ходити по тих цирюльнях парикмахерських і тому подібне, блін, платити їм бабки, коротше, блін, за те, щоб коротко підстригтися. Раз собі, раз, секунда времени, все, ти підстригся. Ну. І, ну, не надо. Це час. Час – це гроші. Все, запам'ятайте.
Ну, на цьому, панове, буду закінчувати це таке невеличке відео. О, хотілося, щоб ви звернули увагу, дійсно, якісна електрична машинка для стрижки. Якісна. Дякую за увагу, хлопці. Підписуйтесь на мій канал. Буду старатися викладувати перевірені товари, які я купував для себе. Можливо, щось так буде. Дуже вдячний вам. Кому сподобалось, поставте лайк. Мені буде приємно, що ви оцінили мою роботу. Дякую за увагу, панове.